Коли ти от зрозумів для себе, що це вже занадто, що потрібно вже звертатися по допомогу, лікування і так далі?
Коли морально не стягнув, коли ти зранку прокидаєшся і думаєш про те, щоб або випити за сніданком, або п'єш за сніданком. Коли ти повертаєшся з задач бойових, в тебе є там пару днів, ти замість того, щоб відпочити, хочеш забутися і починаєш напиватися.
А що б ти порадив людям, які підозрюють, що мають вже схильність до алкоголізму або усвідомили, що в них є така проблема?
Визнати цю проблему – це перше. Однозначно сказати так, мені здається, що це проблема. Я відчуваю, що це мені заважає. А чому заважає? Заважає тому, що я, по-перше, фізично погано себе почуваю після цього, морально погано себе почуваю після цього. А на мене скаржаться мої близькі, на мене скаржаться друзі. А коли я передивляюся свої відео, де я п'яний, я не сміюся і не пишаюся цим, а мені дуже-дуже сильно соромно.